Всім привіт! Раді вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні у нас в студії некромант Авель. Вітаю, Авель!
Вітаю, Тетяна.
Знаєте, Авель, хочеться трошки відійти від тем політичних і поговорити про теми духовні, насущні. Тому що зараз духовні, чому? Тому що зараз ця тема насущна. Хто не розвивається, хто не пізнає себе, світ, духовність, то ми знаємо, що з цими людьми трапиться. Тому хочеться якомога більше людям прояснити, показати, розказати. І тому я впевнена, що ви поділитесь і своїми секретами сьогодні з нами. Ви некромант. У нас зараз некромантів, як ми знаємо, як то кажуть російською мовою, пруд гати. Некромант на некроманті і некромантом поганяє. Але хто ж, як не ми з вами, знаємо, що таке насправді некромантія? Розкажіть нашим підписникам, що у вашому баченні є некромантія і хто такий насправді некромант?
Ну, ми можемо вже зразу відділити некроманта від всіх інших практиків, тому що він пізнає світ не на рівні стихій, не на рівні темних духів, він вже пізнає світ на рівні життя і смерті. Тобто, коли мені треба працювати зі стихіями, я можу у синергії там, смерті в анігіляції з життю, хаоса туди ляпнуть і сотворити новий стихійний круг. Тобто я ці енергії можу породжувати. А, да, це вимагає багато енергії, але завжди можна тяпнути у Бога, у дьявола, неважно, в общем. Ми, ми, ми з ними дружимо. А, це зв'язок з деревом життя, тобто це ініціація через дерево життя. Ти будеш відомий як некромант, в них немає астрального тіла в класичному сенсі. У них є некротичне тіло, тіло смерті. І бачити, і переходити вони можуть тільки в світ мертвих. Тобто я не можу вийти в астрал, я не можу контактувати з ним нормально. А зі світом мертвих, як з частиною світів, да, можу. І зі світами на основі світу мертвих. І наш світ, і всі інші світи також породжуються з цієї першої основи, насправді. Тому що смерть нам і пожинає, і дає новий ресурс для початку. Старе перегниває, нове народжується. І виходить так, що ця формула дозволяє породжуватись новим богам, новим сутностям, новим духам, і все залежить від того, яка людина була при житті. Тобто це по факту є її посмертне царство. І якщо я розвиваюсь як божество, я стану божеством. Якщо я розвиваюсь як покорний Богу, хочу в рай, я попаду в той рай. Ну я не хочу в той рай, мені не по приколу. А, Є дуже різні от напрями. Я працюю з чорною, з хаотичною некромантією, тобто я працюю з, дем... з давніми духами, давніми древніми духами, які появились до існування ще самого Бога. І він являється одним із цих духів, першопочатково. Ем... Насправді, це доволі жорстке, напевно, сприйняття світу, тому що ти сприймаєш його не в рамках моралі і не в рамках людяності. Ти його ощущаєш, як будто ти вже умер і дивишся як мертвий із-за грані за людьми. Це дозволяє позбавлятись лишніх емоцій, це дозволяє контролювати некропотоки. Наприклад, мертві, в мене нема такої фігні, що я якось визиваю чи відсилаю. Я, наприклад, коли запалюю свічку, я просто розриваю грань більше, щоб мені було їх легше відчувати. А так то вони ходять зі мною постійно. Це втручання в матерію, в судьби, в перебіг подій, в упокоєння душ, в створення нових душ. Як це все происходит, я, конечно же, точно розказувати не буду. Це ми можемо говорити про якусь вищу некромантію. Ми можемо говорити про некромантію як про службу смерті. Коли ти впокоюєш душі, коли ти працюєш на кладовищах, коли ти там прибираєш, коли ти там за ними доглядаєш. Так, ти працюєш, але на більш низькому рівні. І такі персонажі зазвичай знають дату своєї смерті при ініціації, і її змінити вони вже не можуть.
Угу, угу.
І а, половина їхніх почуттів, емоцій і життя вообще уходить під владу світу мертвих. Тобто вони ними управляють. Частково. А, є момент з погосної, з кладбищенської магії. Я би сказав, що це якась основа некромантії, але це можна назвати некромагією. Тому що ти учишся працювати з цими енергіями і не завжди з чистою енергією мертвих чи смерті, чи гні... розпаду. Ти можеш працювати чисто з духами, да, комунікуючи з їхніми свідомостями. Це як один з шляхів розвитку. Мені не цікаво, щоб духи все робили за мене. Ну, звісно, в некоторій мірі цікаво. А мені більше цікаво навчитися оперувати енергіями і контролювати алхімію трансформації цих енергій. А, тому що так я хочу досягнути влади над самим простором, стихіями і матерією. І вона у мене вже частково проявляється. Можна а, працювати чисто з світом мертвих, без самої смерті.
Угу.
Но там треба теж міняти підход в своєму сприйнятті. А, багато інформації, яку ми зараз знаємо, практикуємо, якої навчають більшість практиків, вона не є е, правдивою в контексті даної роботи. І в итоге люди працюють з чим угодно, але не з мертвими.
Медіумізм проявляється, тобто більш витончене сприйняття. Я, наприклад, не включаю, не виключаю бачення, я його чи посилюю його інтенсивність, чи поменшую. Но так то я сприймаю тонкий план і енергії людей постійно.
Авель, як зрозуміти, що ти некромант?
М-м, цікаве питання. Конкретно в мене це було, коли я перший раз ходив на кладовище, і перша моя ритуальна робота була порчей. Насмерть. Спрацювала через півроку, від, людина вмерла від раку. А, але коли я прийшов на кладовище, я там, я ще не знав, типу, не правил магії, не правил поведінки на кладовищі, але якось я на, на інтуїції себе так повів, а, як будто я ту покойницю, через яку працював, я як будто заставляв, типу, вставай сюди, іди, делай то-то, то-то. А потім я вже наслухався від практиків, що за таке можна вловити.
Угу.
А, але при всіх моїх послідуючих контактах і розвитку я замічав, що у них до мене дуже особливе відношення. Вони мене захищали і від демонів, від їх обманів, вони захищали мене і від янголів, коли таких інші практики насилали, і навіть від впливу богів в якійсь степені. І якось до того дійшло, що я почав, коли пересуватися по іншим кладовищам, я зрозумів, що мені закупи робити не треба. Тобто я приходжу, і вони говорять, ми тебе знаємо, можеш працювати, можеш нічого не платити, якщо тобі треба, завжди поможемо. Я намагався виловити методи роботи з мертвими індивідуальні свої. Це було тяжко, тому що бачення на той момент в мене ще повноцінно не працювало. Я над цим, ну, вищі сили люблять його закрити, спеціально всім його закривають, щоб в себе не сильно вірили.
Угу.
Ну і щоб вчились теж в той же степені. І через якісь випробовування, не буду говорити конкретно які, діло подсудимим,
Угу.
зміг отримати визнання світу мертвих, і вийшло так, що я по факту не напрацював цю силу, я її як будто вернув, підняв і воскресив, і помістив в себе. І виходить, що мене можна назвати прирожденним некромантом. Неприрожденні некроманти так работать никогда не зможуть. Це має бути определенна, я не знаю, форма душі, свідомості, це зовсім інше світобачення. Навчитися якимось методом можна, а такого контакту і зв'язку, ну, навряд чи можна отримати.
Тут з вами не можу не погодитися. Які будуть поради тим, хто відчув, що він некромант?
М- Повага до світу мертвих в будь-якому випадку, і треба виходити на пряму комунікацію. Забути всі традиційні знання, ну, вивчити, да, там, не ходить в туалет на кладбище, не матюкатися там дуже громко. А, треба вистроїти прямий контакт і почути, що вони вимагають від тебе, тобто навчитись працювати від них.
Угу.
А, і вже в последующем треба якось напрацювати контакт з одною з іпостасій смерті. Це може бути княжна смерть, це може бути Санта Муерте, це може бути смерть абсолютно, з якою працюю я. Це може бути ангел смерті, неважно. Треба той, хто дозвол... ну, той, хто буде захищати вашу свідомість від обману мертвих. Тому що ми можемо подивитися такий фільм «Бітлджус», побачити, там дуже класно описується світ мертвих, перехідний, коли ще людина застряла і вона не переходить ні в рай, ні в ад, і вона залишається на пункті перерозподілення, іноді добровольно, тому що боїться, що накажуть за поступки, їй проще, типу, потім сходити до такого, як я, виловити мене на кладовище, попрацювати зі мною, відпрацювати свою карму таким чином.
Угу, угу.
Ем, вони там дуже коварні, вони страшно обманчиві, вони дуже голодні, і вони зроблять все, щоб завладіти вашим тілом і разумом. Саме тому методи захисту теж треба якось переглядати, продумувати. Формування некротичних тіл – це і розпивання мертвої води, і кладбищенська земля, і закапування, і посвящення, і на крові посвящення на, на перехрестках кладбищенських. Це все справа не для тих, хто дилетант, і не для новачків, тому що вещь дуже жорстко наказуема. А до цих знань далеко не всіх пускають. Чого не пускають, я теж сказати повноцінно не можу. Но то, що їх треба ловити напряму, а не учити традиційно, от це факт.
Авель, дякую вам величезне за таку цінну інформацію. Ми, нагадаю, надаємо її для того, щоб ви були обізнані, щоб не наробили помилок, за які потім приходиться дуже багато платити і не лише в цьому житті. Тож, будь ласка, будьте розсудливими, завжди подумайте декілька разів, перш ніж щось робити. Так, магія – це стало дуже модним зараз. Ну, і це зрозуміло чому, тому що ми зараз на от такому високому духовному рівні перелаштуванні трансформації енергії. Тому будемо робити для вас більше випусків про магію, про знання, про тайні вчення. Пишіть, будь ласка, в коментарях, яку б тему хотіли, щоб ми з Авелем розглянули в наступних ефірах. Обов'язково дослухаємось до вас. Також не забувайте, що у Авеля є свій канал, посилання на який буде в описі цього відео. Підписуйтесь, якщо не підписались, почуєте там багато цікавого. Дякую, Авель.
Дякую. До побачення.
До зустрічі!